Порядні та гідні люди не можуть бути разом у владі з корупціонерами і мародерами. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 7 вересня, субота. І в суботу у мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Головною подією в Україні є перетасовки чи перестановки в уряді. Про це говорять не тільки в Україні, про це говорять і за межами України. Всі цікавляться, навіщо це було, яка причина, що це означає, які будуть наслідки. І коли мені телефонували іноземні журналісти і задавали такі питання, я їм відповідав, що насправді ніяких наслідків, нічого нового не буде, бо ситуація у нас для всіх очевидна, що рішення приймаються на вулиці Банковій в Офісі президента. І фактично прізвище міністрів за великим рахунком не має жодного значення щодо того, які він буде там виконувати функції. Він буде робити те, що йому скажуть з Офісу президента. І в цій ситуації, ну, напевне, слід, на мою думку, сказати варіанти, які спонукали прийняти це рішення. Ну, по-перше, я думаю, що той рівень недовіри, той негативний баланс, який є недовіри до влади загалом, і, зокрема, був до Кабінету міністрів, про Верховну Раду взагалі нема що говорити, там найнижчий рівень недовіри, не враховуючи суди. І ця ситуація з недовірою, вона якось мала бути, ну, хоча б візуально ніби вирішена. Я думаю, що це могло бути одною із причин, чому було прийнято рішення зробити такий вигляд чи імітувати якусь таку бурхливу діяльність, що от ми щось там будемо змінювати. І не дарма Володимир Зеленський, аргументуючи ці перестановки, він заявив, що треба нову енергію дати. Таке враження, що ті люди, які прийшли, вони відпочивали, вони не працювали, я маю на увазі заступників з Офісу президента, інших, які працювали заступниками міністрів, тобто вони прийшли дати нову енергію. А ті так дуже втомилися, але побачимо, куди їх працевлаштують. Бо я так розумію, що якась частина з них буде працевлаштована. Але ця аргументація, ну, як на мене, виглядає, ну, м'яко кажучи, дуже дивною, бо тоді виявляється, і можна припустити, що найбільше втомився Володимир Зеленський. Але він не йде. Він каже, що він буде на посаді президента до завершення війни. Ми розуміємо, що виборів не можна проводити під час війни. Ну, так чи інакше, вони не проводяться, бо є прихильники, що можна провести ці вибори. Насправді, дійсно, ми заходимо в такий, якщо вже не зайшли в глухий кут, коли владу потрібно змінювати. Вона себе вичерпала. Це ж заявив сам Володимир Зеленський, коли він сказав, що треба нову енергію. Я завжди говорив і хочу повторити, що для того, щоб відвернути увагу людей, треба робити якісь перестановки, говорити про якийсь новий етап діяльності, і тоді все ніби буде добре.
Так чи інакше, ця ситуація з урядом, вона, ну, на мою думку, ще має певні аргументи і чому це могло статися, і чому це сталося. Ну, по-перше, це вже всі зауважили, називаються і там уряд вже урядом глави Офісу президента, урядом Єрмака. Ну, не всі, звичайно, міністри так чи інакше напряму пов'язані, хоча, безумовно, ті, які зараз прийшли в уряд, вони є там частина міністрів, які безпосередньо лобіювалися головою Офісу президента, і вони підпорядковані йому. Я не виключаю, до речі, між іншим, що <laughs> можливо бути такий варіант, коли Володимир Зеленський там напряму зателефонує якомусь міністру, що скаже, потрібно зробити, а той потім зателефонує главі Офісу президента і спитає, чи треба це робити. Тобто ми, в принципі, десь рухаємося у цьому напрямку. Я не знаю, чи Володимир Зеленський це розуміє, але те, що він позбувається певних повноважень, він частину з них, так, він добровільно передав своєму главі Офісу, і всі там обурюються, говорять, що за Конституцією він не має права те чи інше робити. Але, ну, добровільно Володимир Зеленський передав певні свої повноваження своєму главі Офісу. А зараз складається враження, що глава Офісу вже деякі повноваження сам хоче перебрати і фактично перебирає з цією ж перестановкою в уряді. Крім того, ну, там називали того ж міністра культури, якого зараз призначили, Точицького, що він вже є в колі близькому президента. Інший той же заступник, перший заступник Єрмака Кулеба. І якщо так зараз уважно придивитися, то я говорю про ще одну причину, чому ці люди пішли в уряд. Володимир Зеленський знову залишився один на один з Андрієм Єрмаком. Я думаю, що це пов'язано з тим, що, ну, не може бути, крім глави Офісу, ще хтось, з яким президент може напряму спілкуватися, тобто, щоб той рівень довіри він не перевищував певні, які, напевне, десь для себе там намалював межі глава Офісу президента Єрмак, і він позбувається тих людей. Але водночас, позбуваючись їх, він їх поставив на посади, і вони безпосередньо тепер так чи інакше, ну, напряму з ним пов'язані, будуть контактувати, будуть радитись. Я думаю, що без нього навряд чи вони будуть якісь там серйозні рішення приймати. Тобто тут фактично, ну, двох зайців спіймав глава Офісу, і тут варто віддати йому в цьому сенсі належне. Так чи інакше, коли ми чуємо про те, які будуть там нові якісь рішення, не буде ніяких нових рішень. Для того, щоб були нові рішення, має бути сформульована певна програма, програма дій, які уряд збирається робити, і під цю програму тоді на конкретні напрямки набирають чи запрошують людей, які можуть це зробити, це виконати. Цього не було зроблено. Більше того, фактично, ну, ми вже вкотре не почули звіт міністрів, що ж вони такого зробили доброго і не дуже під час своєї роботи на посадах. Це насправді достатньо погана практика. Це говорить про те, що влада абсолютно вже зараз, ну, не рахується там з суспільством, їй на суспільство, грубо кажучи, наплювати. Вони що хочуть, то собі і роблять чи витворяють. Тому і програми не може бути, під яку ці люди були би набрані, запрошені, що б вони мали там робити. Отже, ми просто є свідками чергової імітації якоїсь діяльності. На жаль, чекати якихось кардинальних змін, та взагалі якихось змін, ну, навряд чи можна в цьому випадку, бо для того, щоб відбулися зміни, потрібно змінити тих людей, які приймають рішення. Тобто не кадри завжди вирішуються, а ті, хто ці кадри призначає насправді. От. А цих людей не можна змінити, бо не можна проводити вибори під час війни. Ну, так у нас передбачено Конституцією. Хоча ситуація, безумовно, зараз, ну, виглядає все більше і більше такою мало оптимістичною, м'яко кажучи, на найближче майбутнє. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!